Добрий день! Привіт вам із Бессарабії, південь Одещини. Підійшла до куща своєї, своєї трояндочки-любимки. Шнеевальцер. <laughs> Подивіться, подивіться, які вони красиві, ці троянди. У нас тут поруч квітне акація, і з неї летять ці квіточки біленькі, як сніг, так їх багато. Коли вона квітне, то пахне дуже приємно. Але ж коли облітає, то не дуже це приємно. Дуже багато з неї мусора, сміття. А тут цілий букет, і тут, і тут букет. Уже серединка, середня квіточка от квітає, розкрила свої тичинки. А поруч відкриваються нові трояндочки. А молоденькі трояндочки нові, з, такі, з зеленцой. Коли вона відквітовує, то відкриває свою серединку. Троянди крупні, а ті, що вже потім відкриваються, менші розміром. Кущ квітує рясно-рясно. Рясно квітує кущ. Дуже файна трояндочка. Білий колір такий приємний. І самі квіточки наче з паперу зроблені.
А ось яка красива, настільки красива. Картини писати з неї. Сонце світить і не можу зрозуміти, що я знімаю. Але ж квітує довгенько вона. Ще багато бутончиків, ось гляньте. І ще має багато квітувати. Кущ покажу так, як він є. Висотою, який він. Ось. Троянда витка Шнеевальцер. Росте у мене як кущик.